Зоре моя, мій друже єдиний, ти не знаєш, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Стає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали й мої квіти, мої добрі діти, панувала. І я колись на широкім світі панувала.
Минають дні, минає літо, а Україна знай горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по дібровах, гуляють хмари, сонце спить.
Зайнялася Луганщина, хмари червоніють, а найперша Донеччина. Геть Слов'янськ, Краматорськ, Іловайськ, Дружківка чорним шляхом запалали, і кров полилась аж у море.
Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. І завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька такі діти. Жили б, браталися, ні, не вміли, не хотіли.
А я, юридивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу, заснула Вкраїна, бур'янами укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону? І землею всім даною, і сердешним людом торгуєте, стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, страшно, сумно.
Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Як були ми козаками, отам то весело жилось. Нас порізнили, розвели, а ми б і досі там жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
Чи є що краще, лучше в світі, як усім укупі жити, братам добрим добро певне, пожить і не ділити?
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава.
Слава Україні!